Щосуботи я готую своє улюблене печиво соленики. Хоча залишала вам рецепт, але не усі можуть його знайти, тому ще раз його дублюю. Для початку готую усі необхідні інгредієнти, їх залишаю в описі під відео. Тепер у ємність, в якій буду замішувати тісто, вибиваю яйця, також додаю сметану, у мене це домашнє, розтоплене вершкове масло, а також попередньо натертий твердий сир, а ще я дуже полюбила додавати сир сулугуні, який попередньо теж натираю на грубій терці. Туди ж додаю сіль та вимішую все за допомогою ложки. Після цього додаю туди просіяне борошно, також можна додавати розпушувач, але, чесно кажучи, я експериментувала і тепер розпушувача не даю, але це за вашим бажанням. І вимішую спочатку за допомогою ложки, а потім вже руками. Тісто виходить дуже м'якеньке, трішечки може прилипати до рук, але не дуже сильно. Потім з цього тіста я формую кульки, які можна викладати на дощечку, але я тепер роблю все в одній мисці для того, щоб не було багато посуду після приготування солеників. І поки я формую кульки, я ставлю розігріватися вафельницю, і вже як вафельниця буде розігріта, викладаю на неї кульки. Міцно притискаю для того, щоб соленики були тоненькі, та смажу до готовності. Знаю, що це відео попаде і тим, хто вже готував за цим рецептом. Напишіть, будь ласка, ваш відгук цього печива. Особисто я його дуже люблю і я ним снідаю. Бажаю всім мирного вечора!